Якщо є бажання, можна постояти і подумати про те, що кожне дерево, як і людина, має свою історію існування. Багато тут різних позначок, які були у цього дерева. Чомусь була порушена кора, тоді були зроблені певні порушення, створюються дупла, а в деяких місцях дерево намагається затягнути рани і продовжувати жити, і через кору намагатися живлющі соки до крони дотягнути від землі, для того, щоб крона розкрилася перед сонцем.